Мег два – це ковток адреналіну, який чекає на нас цього літа. Це продовження суперпопулярного блокбастера дві тисячі вісімнадцятого року, який піднімає екшен вище за небо і занурює в небачені глибини, що кишать мегалодонами. Пірнаємо в незвідані глибини разом із Джейсоном Стейтемом та іконою світового екшену Ву Джінгом, щоб дослідити найтемніші місця Світового океану. Їхня подорож перетворюється на хаос, коли операція зловмисників, що пройшла успішно, загрожує зірвати їхню місію і змушує їх самих боротися за виживання. Зіткнувшися з гігантськими акулами-мегами та невтомними екзозлочинцями, герої повинні випередити та перехитрити безжальних хижаків у гонитві на випередки з часом. Зйомки почалися в січні двадцять другого року, а Таїланд відхилив прохання команди фільму на зйомки на двох пляжах через екологічні занепокоєння. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео. В коментарях пишіть фільми літа, які ви чекаєте.